Зміна пір року – це вічне та незмінне явище природи. На землі так влаштовано, що після зими приходить весна, потім літо, а за літом слідує осінь. Ви колись замислювалися, чому так відбувається? Усі ми знаємо, що наша Земля обертається навколо своєї осі і одночасно здійснює оберт навколо Сонця за один рік. Вісь обертання Землі нахилена щодо лінії перпендикулярної площини орбіти Землі і становить приблизно двадцять три градуси. Обертаючись навколо Сонця, вісь залишається постійно під одним кутом, її нахил не змінюється. Це має важливе значення для зміни сезонів, бо саме цей нахил і визначає зміну пір року. Нахил осі призводить до того, що різні частини планети отримують різну кількість сонячного світла протягом року, повертаючись до світла то північною, то південною півкулею, що в свою чергу зумовлює сезонні зміни, які ми відчуваємо. Існує залежність між висотою сонця над горизонтом, нагрівання земної поверхні і зміною пір року. Найвище піднімається сонце в північній півкулі двадцять другого червня, у день літнього сонцестояння, а найнижче двадцять другого грудня, у день зимового сонцестояння. Чим під більшим кутом до земної поверхні падають промені, тим більше вона освітлюється і нагрівається. Влітку сонце розташоване над горизонтом найвище, а взимку найнижче. Отже, чим вище сонце над горизонтом, тим прямовисніше падають його промені, тим більше нагрівається земна поверхня, а від неї і повітря. Тоді настає літо. Чим нижче сонце над горизонтом, тим менший кут падіння променів, тим менше нагрівається поверхня, тоді настає зима. На південній та північній півкулях сезони завжди протилежні один одному. Коли одна півкуля нахилена від сонця, інша, навпаки, звернена до нього. Коли в нас настає літо, на південному боці настає зима. Весна та осінь – це перехідні пори року, які відбуваються тоді, коли Земля не нахилена ні в сторону сонця, ні проти нього.